Вже зовсім скоро тут, де зараз активно працюють будівельники, буде вирувати життя. Тут оселяться перші мешканці першої черги наймасштабнішого житлового комплексу «Козацький» від будівельної компанії Socium Developer. Це динаміка будівництва квітень 2024. У першій та другій секціях завершили роботи з укладання бруківки та встановлення вуличного освітлення. Тривають роботи із монтажу сучасних дитячих майданчиків та благоустрою прибудинкової території. В третій та четвертій секціях розпочали роботи з озеленення прибудинкової території. В п'ятій та шостій секціях завершуємо роботи з укладання бруківки та проводимо підготовку ділянок для озеленення прибудинкової території. Продуманий ландшафт та багато зелених насаджень – це саме те, що потрібно для вашого затишку. В дев'ятому та 11-му під'їздах вже завершуємо монтаж ліфтів та якісної керамічної плитки на сходових маршах. Триває встановлення спортивного майданчику на території житлового комплексу. У восьмій секції завершили монтаж вікон у комерційних приміщеннях, а також тривають роботи із оздоблення фасаду. Активно проводимо роботи із благоустрою на всій території житлового комплексу для вашої зручності та комфорту.